Сер Вільям Браудер, іноземний ворог Путіна номер 1 і генеральний директор Гермітач Management. Вітаю в нашій програмі, сер Вільям. Радий бути тут. Російський диктатор Володимир Путін запропонував перемир'я в повітрі та на морі напередодні саміту з президентом США Дональдом Трампом. Повідомляє The Economist. Які основні причини такої пропозиції Путіна щодо припинення вогню? Я думаю, що це перебільшення сказати, що Володимир Путін запропонував припинення вогню у Володимира Путіна є одна мета: він хоче залишатися у стані війни з Україною. Я маю на увазі, що його нещодавні слова спрямовані лише на спробу знайти спосіб догодити Дональду Трампу, щоб Дональд Трамп не дивився на нього як на людину, яка стоїть на шляху до припинення війни. І він висуває неможливі умови. Якимось чином він переконав Трампа, що ці умови не є неможливими. і мета цих маневрів полягає в тому, щоб поставити Україну в ситуацію, коли все виглядає так, ніби Україна є перешкодою для завершення війни, і тоді Росія зможе продовжувати війну і не зруйнувати свої відносини з Дональдом Трампом. На ваш погляд, що змусило Володимира Путіна утихомирити Дональда Трампа саме зараз, запропонувавши якесь припинення вогню чи якусь угоду, це страх перед вторинними санкціями. Тому що відразу після того, як Трамп вів мита на Індію, Путін, начебто, намагався знайти вихід з цієї війни або, хоча б, утихомирити Дональда Трампа, Дональд я не думаю, що Путін хоче знайти вихід із цієї війни. Я думаю, що він просто не хоче, щоб Сполучені Штати приєдналися до Європейського союзу та решти цивілізованого світу, знову ізолювавши Росію. Він насолоджується шістьма місяцями перебування Трампа на посаді, тому що він вже не такий ізольований. Сполучені штати декілька разів голосували разом із Росією в організації Об'єднаних Націй проти резолюції на підтримку України, і тому він не хоче, щоб це закінчувалося. Він не хоче, щоб США були на іншому боці. Я думаю, що він знає, що Дональд Трамп його друг, але він також знає, що Дональд Трамп пішов на великий політичний ризик, стверджуючи, щодня під час своєї кампанії що може закінчити війну за 24 години і тому це насправді більше просто процес. Він намагається якимось чином втрутитися в процес, але не має наміру змінювати суть. Також Володимир Путін готовий закінчити війну в обмін на те, що Росія захопить весь Донбас За даними Wall Street Journal, Угода також може включати деякі обміни територіями між обома сторонами. Ви сприймаєте це як поступку чи просто як нереалістичну вимогу від Володимира Путіна. я розглядаю це як те, що Путін просить Дональда Трампа підтримати його зусилля з політичного захоплення України, коли він зазнав військової невдачі. і звичайно пропозиція, яку Путін там висунув, є необґрунтованою. В цьому не варто сумніватися ні на мить. Але, судячи з усього, принаймні станом на цю хвилину, Дональд Трамп розглядає це. Також, попри пропозицію Путіна, Кремль не готовий віддавати окуповані території України в Херсонській та Запорізькій областях. За Даними ваших танпост, були дискусії про можливість того, чи Росія готова повернути Україні деякі окуповані території що ви думаєте з цього приводу? Невже Вітков неправильно зрозумів Володимира Путіна. були повідомлення про можливе непорозуміння. Я не знаю, чи правильно його зрозуміли, чи ні. Що можу сказати, так це те, що я знаю, як працюють конфлікти між Росією та їхніми противниками. Росіяни, коли вони перебувають у конфлікті, ніколи не відступають. Вони ніколи не йдуть на компроміси. Вони ніколи не кажуть: я дам тобі трохи цього. Якщо ти візьмеш трохи цього. У Путіна може бути або все, або нічого. Так влаштовані конфлікти. І тому я можу зі 100% впевненістю сказати, що Путін не має наміру нічого віддавати. Його суть полягає в тому, щоб сказати добре. Ми можемо укласти фіктивну мирну угоду. Ми маємо формалізувати все, чого ми досягли, і тоді ми зможемо як при мінську 1 чи мінську 2 відновити війну протягом кількох днів після цього та продовжити нашу кампанію вбивств і руйнувань. Чи очікуєте ви якогось прогресу, якоїсь угоди, навіть поганої угоди в результаті цього майбутнього саміту між Трампом і Путіним? Я очікую, що Путін висуне деякі умови, які є необґрунтованими. Я не знаю, якою буде реакція Трампа на ці умови. Але якщо він позитивно відреагує на ці умови, це нічого не означає, тому що на даний момент він не може змусити Україну відмовитися від території. Я знаю, що уряди Європейського союзу не згодні з тим, що Україна має поступитися територією. І я також знаю, що США, відколи Трамп став президентом, припинили фінансувати війну в Україні. У нього більше немає важелів, щоб сказати, я припиню надавати допомогу. Це ні до чого не призведе. Це не призведе до будь-якого результату. І в цьому полягає намір. Це те, чого хоче Путін. Путін не хоче угоди. Він не хоче миру. Путін хоче продовжувати війну. Але він хоче продовжувати війну таким чином, щоб Трамп не виглядав погано, якщо не зможе його зупинити. і найпростіший спосіб зробити це поставити Україну в ситуацію, коли вона скаже: Ми не можемо укласти цю угоду. А потім Трамп скаже, Путін готовий піти на угоду. А Україна ні, це не моя провина, а України. Ось чого він хоче. Чи не здається вам, що Путін міг запропонувати часткове припинення вогню у повітрі лише для того, щоб заспокоїти Трампа та отримати зелене світло від нього для продовження війни проти України? Це теж було б нерозумною пропозицією, бо основним способом, за допомогою якого Україна захищається у війні, є дрони. Дрони для атаки загарбників та для атак російського істеблішменту. І якщо Росія каже, що більше не використовуватиме ракети, значить Україна теж не зможе, тоді Росія просто могла б безперешкодно перетнути кордон. І я не знаю, як це може вирішити щось які ризики того, що США запропонують Україні таку угоду, береш чи йдеш у результаті цього саміту. Я не знаю, це неможливо передбачити. це може бути переговорною тактикою Трампа. пам'ятаєте, минулого тижня Трамп говорив усілякі агресивні речі на адресу Путіна. Він говорив про вторинні санкції та тарифи. Зараз він говорить про саміт на Алясці, а наступного тижня він може говорити про щось інше. Ми не знаємо. Він може навіть не знати, які його наміри, поки не потрапить на цю зустріч ви згадали про Аляску. Як ви оцінюєте цей варіант зустрічі, це місце? Я гадаю, що є багато цікавих аналізів такого вибору. По перше, Путін, ймовірно, боїться літати у більшість місць, бо Україна могла б збити його літак, якби він опинився на близькому сході чи в якомусь іншому місці. Але полетівши на Аляску, він не так ризикує. І тоді йому не доведеться пролітати над країнами, які є членами міжнародного кримінального суду. Сполучені Штати не є членом суду. Росія також від Росії до Аляски всього три милі. І по третє, звісно, ось він, самотній військовий злочинець, обвинувачений у військових злочинах. Який був повністю відкинутий світом, і тепер йому дозволили провести саміт із найвпливовішою людиною у вільному світі у Сполучених Штатах. Я б сказав, що це досить видатне досягнення. Тож, на мою думку, з точки зору Путіна, це безпечніше місце з погляду ризику для його літака, який можуть збити, як і з точки зору юридичної безпеки, і він досяг певного політичного успіху, перейшовши від санкцій одного тижня до саміту наступного тижня. Також, за даними різних американських медіа, зустріч президента Трампа і президента Зеленського може відбутися тільки після саміту між Трампом і Путіним що ви думаєте з цього приводу? На даний момент воюють дві країни Росія та Україна. Я не знаю, як можна вести мирні переговори, якщо одна зі сторін війни не присутня. це не має жодного сенсу. Я Думаю, ми вже були в цій ситуації раніше. якщо ви пам'ятаєте. Після тієї жахливої зустрічі в Білому домі між Трампом, Джей Дівенсом і Зеленським. Потім була телефонна розмова Путіна і Трампа, зустріч Зеленського і Трампа. А потім була зустріч делегації Сполучених Штатів і російської делегації, а не в трьох. Тому я думаю, що це все частина одного і того. Ми можемо побачити справжнє обличчя Трампа по відношенню до України і це, я б сказав, дуже непристойна ситуація з точки зору України. чи можете ви уявити собі сценарій, за яким Путін особисто зустрінеться з президентом Зеленським? Я не можу уявити такий сценарій з тієї причини, що Путін не має наміру укладати перемир'я. Він просто робить все можливе, щоб провести саміт із Трампом, щоб перекласти провину, коли війну не буде закінчено. Ось що він робить все просто. На вашу думку, що міг би відчувати Путін у разі особистої зустрічі з Володимиром Зеленським? Чи може йому бути соромно? У Володимира Путіна немає емоції сорому. Він психопат. Він психопат, який навчався в КДБ. Його єдині емоції це те, як він може маніпулювати співрозмовником. І тому я не можу уявити, що вони зустрінуться. А яку так звану тактику КДБ міг би використати Путін під час своєї особистої зустрічі з Трампом? Я думаю, Трамп має причини, через які він надихається при зустрічах з главами держав. Путін міг би запропонувати йому гроші або бізнес. Путін міг би запропонувати йому допомогу з Іраном. Путін може пропонувати йому що завгодно. і Путін буде пропонувати тому, що Дональд Трамп робить це не безкоштовно. Він хоче щось отримати з цього, і це щось не суверенітет України. він хоче щось для себе. Чи вважаєте ви, що Путін готовий запропонувати Трампу щось, що можна було б представити як велику перемогу Трампа? Звичайно. він збирається дати Трампу можливість сказати, що вся справа в тому, що Росія і Сполучені Штати разом, і саме Україна спричиняє всі ці неприємності і чому ми дозволяємо цій країні створювати проблеми. Ми повинні жити як дві наддержави. Це його пропозиція Трампу. також розглянемо фінансові санкції та вторинні тарифи. Президент США Дональд Трамп подвоїв тарифи США на Індію до 50% з 25%, офіційно покаравши Індію за купівлю російської нафти. Наскільки шкідливий цей новий тариф для Індії та Росії? Двома найбільшими покупцями російської нафти є Китай та Індія. І тому вони є країнами, які забезпечують Росію грошима, які потрібні Росії для продовження цієї війни. Виключення однієї з цих країн дуже корисне. Я не знаю, чи перестали індійці купувати російську нафту. Не схоже, що все лише через ціну Вона не піднялася різко. Якби Трамп був серйозним, він націлився б і на Китай, він націлився б на Туреччину ще одну країну. Він не обмежився б тарифом у 50%. Є законопроект сенатора Лінці Грема та сенатора Річарда Блументаля, який запроваджує 500 відсоткові тарифи. 85 сенаторів зі 100 стали співавторами законопроекту. Але досі Трамп наполягав на тому, щоб цей законопроект не був проголосований і натомість у нас політика Білого Дому, яка передбачає запровадження 50% відсоткових тарифів 25 плюс 25 на Індію, але жодних на Китай та Туреччину. Дедлайн минув. Зазначу, що Трамп висунув п'ять ультиматумів Путіну з усілякими погрозами. І терміни всіх цих п'яти ультиматумів проходили, а він жодного не виконав. є також побоювання, що ці тарифи проти Індії можуть змусити Індію встановити тісніші зв'язки з Росією. Що ви думаєте з цього приводу? Якби санкції були серйозними, то Індія не мала б тісніших зв'язків з Росією. Якби світ сказав Індії, ви купуєте російську нафту, ви не можете вести з нами бізнес? Індія обрала б решту світу, тому що Росія це маленька країна, решта світу велика економіка Індії покладається на решту світу. Чи не вважаєте ви, що тариф проти Індії недостатньо серйозний, щоб змусити Індію припинити купувати російську нафту? Я вважаю, що цей тариф зовсім несерйозний, і що він буде скасований в найближчі декілька днів? Я думаю, його буде скасовано після п'ятниці. Трамп це зробить він, напевно, вже сказав про це моді. Ймовірно, це лише свого роду вистава напередодні цього саміту. якою була основна мета цього тарифу? Чи вважаєте ви це переговорною тактикою? Якби це було щиро, це була б дійсно хороша політика. Як я сказав, Індія купує величезну кількість нафти. Я думаю, що з початку війни вони купили в Росії нафти на понад 300 мільярдів доларів. Це 300 мільярдів доларів, які Росія витратила на війну, і тому, якщо це зупинити, це матиме серйозний вплив. Але не зрозуміло, чи можна це так зупинити? Незрозуміло, що відбувається, жодна з інших країн не потрапила під санкції, і не зрозуміло, що станеться після п'ятниці відносно Індії. Також схоже, що Дональд Трамп поки що не готовий запровадити високий тариф на Китай через закупівлю російської нафти. Яка ймовірність цього. Я думаю, ймовірність низька. Я не вважаю, що це, на жаль, є у його планах. Можливо, я помиляюся, це мало б велике значення, але я не бачу цього. якщо ці переговори в п'ятницю на Алясці повністю зазнають краху, що може і що повинен зробити президент Трамп. Я завжди вважав, що президент Трамп має постачати зброю Україні і повинен відрізати Росію від продажу нафти решті світу. Ці дві речі мали б величезне значення. Давайте також обговоримо нещодавню публікацію New York Times про найближче оточення Путіна з'явилася цікава публікація про роль такого собі козака, колишнього близького помічника Володимира Путіна. За даними New York Times, Він був єдиним високопоставленим кремлівським чиновником, який не підтримав війну проти України. Він також закликав Путіна не йти на вторгнення в Україну як ви ставитеся до цієї цікавої інформації про єдину людину, яка була проти цієї війни? Я думаю, що йому, мабуть, варто триматися подалі від високих будівель, приватних літаків і чаювання. Це моя порада та аналітика. Путін не терпить нікого, хто справді проти нього і якщо це правда, то я б не ставив на довге життя саме цієї людини. Чи відчуваєте ви, що зараз можуть бути інші думки в оточенні Путіна щодо можливості перемир'я, необхідності миру для Росії Росія це авторитарна диктатура. думка будь-кого крім диктатора не має значення. Тому не має значення, що думають інші. Я впевнений, що є багато різних думок, але я також впевнений, що ці люди не висловлюють цих думок, тому що вони розуміють, що це може бути безумовно невигідно і потенційно дуже небезпечно. Тим не менш, громадська думка в Росії, схоже, більш прихильна до мирної угоди з Україною. Що Ви думаєте з цього приводу? В диктатурі громадська думка не має значення. Неважливо, що думають люди. Я думаю, що зрештою російський народ буде категорично проти цієї війни. Уявляєте, як жахливо бути молодим росіянином, відправленим на цю війну, де ти майже напевно загинеш? Як це може подобатися. Як люди можуть так помирати? як це може подобатися їхнім дружинам і матерям, дочкам і синам. Я думаю, що всі хотіли б жити в нормальній країні без війни, але не важливо, що вони думають важливо лише, що думає Путін, а він хоче продовжувати війну. Давайте обговоримо останню тему угоду, яку підтримує Америка між Вірменією та Азербайджаном. На думку за економіст, ця угода послабить Росію в регіоні чи підтримуєте ви цю думку? Росія в цьому регіоні вже ослаблена. якщо ви пам'ятаєте, Росія мала захищати Вірменію від Азербайджану. і через те, що Росія відволіклася, мабуть, всі її ресурси в Україні. Азербайджан вторгся в нагірний Карабах і захопив територію. І ось як наслідок, Росія втратила свій вплив на Вірменію і я думаю, що це потенційно ще один із символів усього цього, коли ці два президенти перебувають у Білому домі з Трампом, а не у Кремлі з Путіним. Чи вважаєте ви це хоча б добрим знаком? Щоразу, коли Росія ослаблена, я бачу в цьому добрий знак. Це не дуже добрий знак, коли Азербайджан вторгається до Вірменії, але добрий знак, що Росія втрачає свій міжнародний вплив, тому що вона переоцінила свої сили. Це корисно в довгостроковій перспективі. Те ж саме сталося з Росією і в Сирії. Дякую вам, сер Вільям, за ваш час і за підтримку України. Слава Україні. Дякую,